Які взагалі є типи можливості роботи в таксі, в якому форматі взаємин?
Ну, взагалі, взаємини між водієм і компанією завжди будуються в три: це автомобілі в оренду, автомобілі на відсоток і автомобілі на викуп. Найбільш розповсюджений, мабуть, це все ж таки оренда, тому що вона найбільш безхлопотна. Тобі не треба ФОПів, тобі не треба нічого. Ти просто там собі пум, віддав машину, там бам, тобі готівку привезли і все. Це найбільш легко.
А яка найвигідніша з точки зору саме людини, яка дає автомобілі, і людини, яка їх купує, якщо розглянути такий варіант?
Найвигідніше, мабуть, це все ж таки давати автомобілі під викуп. Мабуть, високий відсоток маржинальності, вона чиста, бо не ви обслуговуєте автомобіль.
Бо відсоток маржинальності заробітку на ньому, на всьому.
І статистично дуже мало водіїв можуть викупити автомобіль.
Покинути.
І в кінцевому ітозі технічно ви здаєте автомобіль в оренду, але його обслуговує водій, а автомобіль все рівно залишається вам. В більш
На шалених шалених відсотках, мабуть, там може десь
30% річних платять водії на викупі. Це такий, типа, загальноринковий.
середній меридіана, да.
Да, тобто можна знайти дешевше, можна десь щось договоритися, але 30% річних, ну, не знаю. Колись треба до цього прийти, це прям цікаво. <laughs>